Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную рецепт найпростішого львівського сирника. Він ніжний, м'якенький, має насичений вершковий смак та неймовірний аромат, а зробити його дуже просто. Перш за все заливаємо окропом родзинки на десять хвилин. Тим часом до кисломолочного сиру додаємо яйця, цукор, ванільний цукор, дрібку солі та манку. Все ретельно перебиваємо до повної однорідності. Тепер додаємо злегка розтоплене вершкове масло високої якості. Перемішуємо. Просушуємо родзинки з допомогою паперових рушничків або серветок. Додаємо їх до сирної маси та ретельно все перемішуємо. Перекладаємо форму, застелену пергаментним папером. Духовка розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо сирник близько години. В духовці під час випікання він дуже гарно підніметься, але потім, звичайно, опуститься. Даємо постояти в духовці гарячій приблизно півгодини, потім виймаємо і повністю охолоджуємо. Починаємо готувати помадку. В каструльку вливаємо столову ложку молока, додаємо цукор та вершкове масло. Ставимо на плиту, доводимо до кипіння, варимо пару хвилинок. Потім просіюємо какао, камера не зазняла цей момент. Та ще ставимо на плиту і варимо приблизно півхвилинки, допоки какао повністю розчиниться. Даємо трішки охолонути помадці та поливаємо сирник. От і все. Далі в холодильник не менше ніж на три години можна посипати мигдалевими пелюстками або подрібненими горіхами. Все готово, нарізаємо та смакуємо. Це дійсно надзвичайно смачно. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде Україна!